Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, з вами знову Lexi. І сьогодні ми зробимо огляд на мій чайник. Перше місце – це те, що зустрічає нас, коли ми тільки заходимо. Мені дуже подобається ця атмосфера. Як на мене, дуже гарно. До речі, про дуже гарно. Дивіться, які полички. Якщо вам цікаво, як їх робити, я можу зробити для вас гайд. Далі тут така місцинка, де можна щось поалхімічити. І, звичайно ж, місцинка для читання, куди без неї. Наступна кімната – це у нас, власне, теж місцина для читання. Взагалі, я особисто дуже люблю читати, тому для мене створити в своєму чайнику кімнату, де буде купа книг, яка буде міні-бібліотекою, це взагалі, ну, клас. Взагалі, я б хотіла собі в житті таку кімнату, але маємо, що маємо. Вірніше, нічого не маємо. Далі тут є така ось кухня, де теж доволі атмосферненько. Хоч наче багато всього завалено, але воно, як на мене, не дуже гармонічно. Так, наступна кімната – це кімната Кірари. До речі, я її робила за допомогою коду. І взагалі в цьому відео будуть деякі моменти, які робилися за допомогою коду, тому коди я залишу в описі під відео. Ви завжди зможете їх там знайти. Теж кімната дуже гарна, виглядає прям дуже класно. От вміють же люди робити, правильно? Так, другий поверх. От чесно, я б хотіла на другому поверсі зробити куди більше всього, саме в коридорчику, але він настільки маленький, а всього скільки можна в нього помістити, що просто не вистачає самого місця, щоб це все сюди вмістити. Тобто місткість вона є, а місця, щоб поставити, то все, нема. Це дуже сумно і печально. А наступна кімнатка – це кімнатка головних героїв. О, яка гарна теж. Але тут мені не вистачило, я б ще багато чого б сюди доставила, але реально не вистачає просто місткості кімнати. На жаль, на превеликий жаль. Взагалі, от я не розумію розрабів, от нащо в кімнатах робить таку маленьку місткість, а от в коридорах, блін, от вміщай не вміщуємо просто. Я не знаю. Дуже шкода, що так саме зробили. Тому що, якщо, наприклад, в Ліюе чи в Монштаді ще якось можна було б щось там помістити, типу якось гарно оформити, то в Інадзумському домі просто, ну, цей малюпусінький коридорчик, це, ну такое. Жах. Але маємо, що маємо, тож гріх жалуватися. Так, наступне, куди ми підемо, це у нас сам, власне, передбудинковий, все, що знаходиться перед будинком. У нас тут є така краса, можна зайти і сховатися. До речі, тут би можна було б класно пограти в хованки. До речі, хто чекає рано хованок в Геншині, напишіть плюсик. Так, до речі, ось це все спорудження, що тут є, я теж робила за допомогою коду. Ну, а далі ми з вами підемо до наступного острівця. І, до речі, про острови. Хотілося б ще, щоб в чайнику можна було не тільки от на якійсь певній території щось ставити, а взагалі по всьому чайнику. Або, можливо, міняти там якісь гори, рівнини, або ще щось. Ну, якось би було, як на мене, це набагато поцікавіше, і скільки всього можна було зробити. Я реально бачила дуже багато різних чайників, і настільки гарних, що просто, ну, вау, я думаю, що люди б вигадали б дуже багатько всього. Так, це в нас такий, наче храм, хоча чого наче, це і є храм прекрасної Яеміко.
От у нас тут вхід, тут навіть є, якби показано, що це у нас я і Міко. Тут, вау. Ще рибки є. Клас. Храм теж, до речі, був зроблений за допомогою коду. Я пам'ятаю, що десь в Інадзумі на якомусь острові там, ну, я по карті приблизно пам'ятаю, але так я не скажу, який це острів, але теж там дуже багато дерев Юмімеру, і ось вони прям дуже нагадує мені цей острів. І цей самий острів, власне, в самому чайнику, це прям вау. Я вважаю, да. Тут є сакура, якій можна поклонитися. Ех. До речі, дуже хотіла сюди ще поставити статую кота. Але, на жаль, статую кота я поставити поки не можу, бо в мене не вистачає купити її. Не можу поки що купити. Дуже шкода, дуже. Я думаю, статуя кота сюди б вписалася. Але просто, я, по-перше, дуже обожнюю Інадзуму. Інадзума — це один з моїх найулюбленіших регіонів, які взагалі є на даний момент зараз в грі. А саме неулюблений — це Сумеру. Чисто через те, що там є оця... Ну, по-перше, аренари, я їх поки не збирала, думала, помру. А по-друге, пустеля. Просто через пустелю ці постійні якісь кудись лазить під землю, фу, не люблю таке. Я, звичайно, люблю ніч, я люблю там темряву і все таке, але постійно лазить під землею, ну, це не одне і те ж, як на мене. У нас є тут будиночок Куджо Сари, резиденція, так би мовити. І взагалі так прикольно. Тут я плюс-мінус обставляла все сама. А ще, дивіться, тут є гарячі істочники, можна прийти, сісти і відпочити після тяжкого робочого дня. А це дуже треба. Якби я ще пам'ятала, як звідси вийти. <laughs> Що ж, я думаю, ми з вами побудемо трішки, ну, підемо не по правилах. Ще одне місце, але його треба дивитись в нічний час, тому ми з вами зараз поставимо ніч. І просто гляньте, як воно вже засяяло. Тут такі сходинки, тут головне не навернутися. У мене є статуя Архонта, Геоархонта, прекрасний джунглі. Хова. О, чоловік витіснив Арлекіно. Ай-яй-яй, хіба так можна?
І тут така невеличка стежечка. Ой, та що ж я падаю? Жах. До гойдалок. Гарно, гарно. Але мені здається, тут би гарніше саме Арлекіно. Вау. Ну, красота. Прекрасна жінка на прекрасній гойдалці. Взагалі, уф. Ауф. Так, ну давайте спустимося вниз, бо у нас тут такий невеличкий фестиваль з різними книжковими поличками, їжею і іншим. Краса. Такий міні-будиночок. Ой, куди, куди? Це, вау. Такий чисто оазис. Тут би я посиділа. Тут теж є місцинка, де можна щось приготувати, сісти, якщо раптом дощ або надто палить сонце, під намет. І взагалі дуже класно. Ну і давайте подивимося, як воно взагалі виглядає. О, краса. Дуже люблю всякі сяючі штучки, штучки-дрючки. От. Тут є фонтанчик, і крізь цей фонтанчик можна спокійно вийти або зайти. Краса. І це у нас остання location на сьогодні. Всім дякую за перегляд та гарного дня!